Своєрідний звіт перед журналістами, а відтак і перед всіма краянами Леонід Прус розпочав із позитиву, який спостерігають сьогодні у сільському господарстві області.
Наша область займає лідируючі позиції в Україні якраз по сільськогосподарському виробництву. Якщо детальніше, то за минулий рік по валу зернових наша область перше місце в Україні, по урожайності кукурудзи на зерно, вірніше, третє місце кукурудзи на зерно і сої, перше місце по урожайності цукрових буряків, за Полтавою ми друге місце. На сьогоднішній день теж тенденції нормальні в галузі сільського господарства. На даний момент в нас в області засіяно 101% запланованих площ зернових.
Отже, влада в області змінюється, а подільські хлібороби все одно у лідерах. І це дійсно позитив, адже означає, що влада, ані стара, ані нова, принаймні не заважає аграріям працювати. Ситуація у промисловості краю кардинально протилежна. Тут і до сьогодні не могли похвалитися тенденціями на покращення, тепер і поготів.
У промисловості зараз багато проблем, пов'язаних із тією зовнішньою політичною ситуацією, що Росія проводить певні економічне блокування. Левова частка наших підприємств орієнтована на російський ринок. Це як і продукція наших підприємств на російський ринок реалізується, так і складники до наших виробництв поставляються з Росії. Тому зараз ці зв'язки, ну, можна сказати, рвуться. Але йде робота в напрямку переорієнтації підприємств на інші ринки, скажімо, на європейський ринок, на азійські ринки, на ринки інших країн СНД.
Знову ж таки, спасіння потопельників – справа рук самих потопельників. А от як і чим допомагає промисловцям влада, від губернатора так і не почули. І ще одна нагальна проблема в області – скорочення споживання дороговартісного природного газу або проблема енергозбереження. Останнім часом нова влада чомусь активно мусує і, так би мовити, піднімає на щит значущість однієї єдиної в краї сонячної електростанції, яку, до речі, збудували за минулої злочинної влади. А ще нова влада сміливо обіцяє, цього року планують збудувати іще 4 такі станції. Щоправда, за умови, якщо чеські інвестори дадуть на це гроші.
Взагалі, в плані енергозбереження в нас в області позитивно йде робота. Ще в 2012 році введено в дію в Ярмолинецькому районі сонячну електростанцію, в першу чергу і в 13-му другу чергу. Поки що це єдина електростанція, це спільний проєкт, меморандум з чеською стороною. І Таких електростанцій мало бути ще в 14 районах, але в зв'язку з цією нестабільністю інвестор призупинив свою діяльність. Ну, ми надіємося, що цей процес відновиться.
Похвалився губернатор і найнижчими в державі цінами на продукти і розповів, в краї продовжуватимуть практику минулої влади щодо так званих ярмаркових інтервенцій.
З 23 позицій по 18 позиціях наша область тримає ситуацію, ціни нижче загального державного рівня. Такий важливий момент є ціни на масові сорти хліба. Ми також цю ситуацію втримуємо поки що на належному рівні завдяки тому, що йдуть інтервенції з аграрного фонду зерна, і таким чином ми спрощуємо, утримуємо ціну, собівартість знижуємо. Одним з важелів є проведення ярмаркових заходів, які в нас в області теж проводяться, і на даний момент вже проведено по обласному центру і по інших населених пунктах більше тисячі таких ярмаркових заходів.
Як з'ясувалося, порівняно з аналогічним періодом минулого року в області зросла і середня зарплата майже на 6%. Губернатор каже, завдяки заходам з легалізації праці. А ще від початку року в краї досягли позитивних тенденцій щодо наповнення місцевих бюджетів. Також нова влада успішно задовольняє звернення краян.
На особистих прийомах десь близько 300 заяв. Велика частина, десь більше 50% їх позитивно вирішується. Крім того, хочу сказати, що наша область ввійшла в четвірку областей, в яких не виявлено порушень свободи слова. Я вважаю, це також великий позитив. Крім того, зараз в усіх районах і містах обласного підпорядкування відкрито центри надання адміністративних послуг, що є також важливим таким позитивним, я вважаю, напрямком влади до людей.
Питання журналістів до губернатора у більшості стосувалися кадрових призначень, адже Леонід Прус, заступаючи на свій пост 100 днів тому, обіцяв не залишити жодного представника колишньої влади у кріслах. Проте, як з'ясувалося, заступник Василя Ядухи Леонід Гураль тепер працює заступником начальника облавтодору, а колишній співробітник департаменту агропромислового розвитку Володимир Кальніченко отримав посаду заступника самого губернатора. Леонід Прус пояснив, що на призначення Гураля він просто не мав жодного впливу, а кандидатуру Кальніченка затвердила громадська організація «Рада Майдан». Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.